Побувавши у концертній залі міста Ізмаїл, я сьогодні зміг побачити картини мистецтва Михайла Дудника та окунутися до ближче до мистецтва якогось непереможного духу українського, якогось, мабуть, патріотизму, тому що саме у цей час, у час, коли багато сімей страждає через війну, через багаті, через розлучення, через військовий стан, дуже важко може втамувати свій дух та якось намагатися стримувати свою лють через напад на нашу країну. Я хочу сказати велике дякую вихованцям музичної школи імені Чембержі за їх працю та за їх музику, тому що саме у цей час вони нам допомагають нам та дають нам дух боротися за нашу країну, за наші сім'ї та за наше е, світле майбутнє.
Сьогодні із великою радістю учні та викладачі Ізмаїльської музичної школи імені Чембержі прийняли участь у такому чудовому заході, коли ми можемо підтримати наших ізмаїльських військових, коли ми можемо подарувати їм концерт. І ми бачимо, що цей концерт залишає після себе враження, теплі усмішки наших військових. Задля цього ми працюємо, задля цього ми їх підтримуємо, підтримуємо. І дуже хочеться, щоб це стало для наших військових поштовхом у віру у найкраще майбутнє.
Сьогодні у нас була можливість відвідати картинну галерею в місті Ізмаїл. Тут нас познайомили з картинами ізмаїльських художників, митців Одещини. Також нам був проведений концерт вихованцями дитячої музичної школи імені Чембержі. На ньому нам заспівали пісні «Два кольори». Також була заспівана пісня «Ні війні», в яких передавалися почуття цієї пісні. І ці пісні дали нам змогу відчути весь настрій українського народу. Загалом цей захід був дуже атмосферним. Він дозволяє відволіктись від буденності війни, відчути цю підтримку українського народу, яка зараз потрібна нам всім.